Здоровенькі були. У нас дощ лє як з відра. Зараз трошки перестав. <clears throat> І всі почали чепуритися. Курчата то що собі щось так, ті, хто намок. То одні, то другі. Просушують свої пірячка. Легорн, ось ця курочка мінорочка. І ось ця чорна лівенська ситцева. Е, не знаю, вона мені подобається, хороший екземпляр. Е, є таких, я вже казав, що є дві старих, я хотів ще чорних таких мармурових, як там їх називають, розвести. В неї такі гарні жовті, чорно, <clears throat> чорно-жовті лаби. Цікаво, яка вона буде потім. Але бачу, що вона кидає другий пір'я, вже пішла в линьку. І ситцю на ній немає. Хоча там, якщо добре продивитися, то на крилі ледь-ледь видно трошки білого. Не знаю, може воно, як вона пролиняє, пустить собі ще інакший, більше ситцю буде. Ну, побачимо. Тому що там на подвір'ї в племінному стадії є вони з ситцем. Чорні з білим, такі теж досить цікаві, великі кури і гарно несуться. Її там бабця, чи, чи може бути і мама, то вона в нас четвертий рік, і я не планую її позбутися. А будемо тримати далі. Ну, потім все покажемо. Малеча наша тут закрита, тому що холодно. Я хотів їх виводити вже на двір, але щось тато каже, може хай ще побудуть закриті. І ось вони у нас там у вольєрі, тільки зелень треба, позакладали, бо вони не вискакували. І сидять собі тут з мамою. Дали їсти, пити, бігають, дощ, всі ховаються, а вони собі тут вовтузяться, як то кажуть, чепуряться і підростають. Досить так вже суттєво підросли. Правда, Манюсики? Вони вже навіть хочуть говорити там, але мама свариться, що вони з нами не балакали, правда? Каже, мама просто переживає за нас. Товчуть зелень страшне, гичка буряка в нас вже закінчилася, тому що я зривав, зрізав, носив відрами. Вони то їдять, товчуть, а нову, як то кажуть, ще не наросла лобода і така всяка трава городня. Щось вони не дуже. Коли не було гички, то вони їли ту траву. А зараз вони вже щось не дуже до неї хочуть. Вже, напевно, гичка м'якша або солодша, або, ну не знаю, їм більше смакує гичка буряка.
Ще заладів наша мама квачка, вона водила тих курчат там, де е, мішанина така була, що я казав найдовше. І привикла вона бути тут на подвір'ї, все ж таки втікає. Втікала вона сюди від вольєру, як ми називаємо їх з вишитими. Бо сьогодні зранку я її випускав, то вона ночувала вже в стайні. І прибігла вона сюди нестися. Запустили ми її тут. Ну, я думаю, що вона вже тут в стайні буде, як то кажуть, жити. Я думаю, що всю птицю потім ми все рівно перенесемо е, в цей стайню, загальну хліб, тому що тут е, тепліше і освітлення буде, ну і відповідно будуть нестися, будемо збирати інкубаційне яйця як мішаних порід на початок, а потім вже будемо розділяти собі по породах. Єдине, що з качками невідомо як, тому що качки будуть теж тут і трошки буде, як то кажуть, накладно. Можливо, ми їх десь кудись собі та й переселимо. Ну, це поки що такі плани. Курочка наша сидить, вона перелиняла. Потім ми підемо з вами і позбираємо яєчко. Бачимо, яєчко є. Лінька прийшла в курей. Ну, не всіх, правда, але проходить і, як то кажуть, починають нестися. Та наша тітонька неслася, а тепер вже пару днів яйця немає. Я її сьогодні взяв в руки, ну реально комбайник. Потім, якщо вийде в мене, то я <clears throat> зважу і вам її і покажу, якої ваги курочка Амрокс. Маленькі трошки підростають, можливо, потім ще знімлю окремо відео і це все, як таке, трошки попереважу. Ну, побачимо по обставинах. Ой, яка краса. Та не лякайся ти. Я вже їх все вчора переносив до хліва, до стайні, тому що з літньої клітки. Але вони трошки ще полохливі. Побачимо, як вони будуть сьогодні заходити. Ну, попробую ще сьогодні їх поносити в руках. Бачите, вона була е, червона, а пірячко дістає чорне і по краях біле. Навіть ще такі от цікаві нюанси бувають лівенських ситцевих. Я вже там минулого року розказував, що був, була курочка в мене темна. Приїжджаю щось там за два тижні, а в мене курочки нема темної, а біла стала. Вони перелиняють і зовсім інші пір'я кидають. Досить таки цікаві. Люблю кольорову птицю. Так, чорнодзьоба така біла лаба красуня. І такі то в нас курочки маленькі є, кольорові. Легорни трохи занеслися вже. Ось, тут така теж малеча щира. Привіт, жорики! Вони з мамою ростуть і досить великі. Тато каже, ой, то ті, що з качкою, такі якісь більші вже доганяють тих одинадцять. Я кажу, тому що вони біля мами. І тут також всі чепуряться.
Є вже такі досить хороші екземпляри. Качечки, я так думаю. Бо по лапках бачу, що лапки не є такі дуже великі. А от по тілу бодай вони шикарні. Трохи дощ нападав, варена пшениця їм не смакувала, насипаєш, але потім вони, як то кажуть, доїдають. І такий от перехід, як вони починають виростати пір'я, не дуже такі ж грабно виходять, але потім вони моментом, як заростає їм вже крильця та починають рости, то вони фантастичні. Ой, які гарненькі такі вже. А це хлопчик, до речі, маленький. Я думаю, що це буде дівчинка. Ну, хлопчик і буде хлопчик, все рівно треба. Курчата ростуть, як можна сказати, зараз як на дріжджах. Апетит у них всіх шалений. Осінь, і чи то так всі, як то кажуть, по природі накопичують жиру на зиму. І, відповідно, вони досить і підростають. Добре їдять, гарний апетит мають. Раніше вони там як не хотіли їсти, то тепер у них апетит шалений. І тут ще ось такі пару штучок. Огляд після доща. Так? То були в болоті, дощ пішов, трохи вони покупалися, літали, шукали собі хробаків. Потягуськи роблять. О, а тут тих сім, що залишилося. Залишилося досить непогано. Качечки, як я вже казав, догнали крила до хвостиків. Так, зараз фокусує. О. Досить таки непогані. Залишились дві качечки тут і сім селезнів. Селезні теж не бідові, мені подобаються, тому що я там якось бачив, що хотів пощипувати, я його був злапав. Е, трохи йому, як то кажуть, дзьобика підрізав і не знаю, чи через то, чи не через то, але більше я не бачу, що він тут до когось скакав і хотів пощипувати. Думав я їх об'єднати з загальним подвір'ям, на загальне подвір'я вигнати, але там ті старші їх трохи гонять, і там мало місця, і болото, як ви бачите, а тут травичка туди-сюди, думаю, та хай ще будуть окремо. Вони тут нікому не заважають. А так вони собі будуть окремо жити, ліпше їсти і швидко поправлятися. Ось така тут всіх робота після дощу. Всі чепурять своє пірічко, покупалися гарно. І тепер будуть щось їсти. От хлопці, які наші молодці. Так, кому треба на рахунок мускусних качок. Німецька селекція, біленькі. Досить непоганої ваги, на звичайних простих кормах. Так що, кого цікавить, звертайтеся. Хлопців є багато, дівчаток менше.
Дівчаток, по правду, ну, шкода буде утилізовувати. Бачу, що є хороші екземпляри качечок. Їх ще не важив цих, але колись треба буде зробити, поважити, щоб ви подивилися, як вони в нас підростають і ваги набирають. Ось так коротко, коли падав дощик. Треба було зняти ще, але тут дуже шуміло, думаю, може мене і так погано чути. А тут ще під час шуму дощу, то ще буде поганіше. Ось гарні такі там же, у них такі а-ля жирові складочки з'являються на низу. На норки білі вушка. О. Є в нас один клієнт, який хоче півника на заміну. Але наш хлопчик, де він? А, ось він, наш хлопчик. Хлопчики чомусь завжди пізніше дозрівають, я не знаю. Вони якісь такі, ну, він трошки має в рості, але ще не так, якби хотів. Не знаю, може в цієї людини той хлопець більший, приїде до нас таким маленьким. Кажу, хай ще трохи підросте, потім вже з вами поговоримо. Так же само по амроксах. Маємо обмін півниками, але півник великий відносно на, на лапках цей, ну, береш його в руки, він з курочками наполовину менший. Таке враження, що там тільки кістки і пір'я важить, більше нічого, хоча їсть досить непогано. Ось так коротко. Птиця після дощу. Всім гарного дня, мирного неба, любові і всіх благ.